От я і взяв пляшечку вашу улюблену окарду. Але я покажу вам, як зробити його вдвічі дешевшим за 15 хвилин самому. Щоб відтворити його неповторний карамельний смак, беру
Та ладно. Green Day Salted Caramel. Карамель. Тростинний цукор демерара. Ложечку дві, не більше. Зірчастий аніс, він же бадьян. Кориця. Одна маленька паличка. Гвоздика. Одна цяточка. Закриваємо, перемішуємо, ставимо в гарячу воду на 15 хвилин. Побачимось. Ну що, пробуємо. Солена карамель, аромат спецій, трішки ванілі, трішки медового такого, знаєте, присмаку, але все більше це кориця, це гвоздика та аніс. Дуже такий пряний, знаєте, як гарний-гарний різдвяний кекс. Солодкий, спеції, карамель. Такий інтенсивний, насичений, але м'який. Дуже-дуже м'який. Дуже класний напій. Бакарді більш схожий на ром, тому що в його основі дійсно є ром. Він більш темний, більш квіткові у нього ноти, ніж карамельні, більш медовий, але і менш спецій. Та загалом він менш приємний, він більш жорсткий, більше дере горло, і його пити, чесно кажучи, мені не дуже приємно. А оцей напій я би рекомендував. Класно.